Почалась війна 24 лютого. Я пішов добровільно в військкомат, я оббігав 5 військкоматів до цього, ну, ходив, ходив. В 5 воєнкоматах мені сказали, як у мене строкової служби немає, не потрібні люди.
Вадимові 25. За його плечима понад 2,5 роки військової служби, потрапити на яку він намагався з усіх сил. 16 років, каже, займався продажем товарів з Китаю, а своє військове місце знайшов у Дніпровській бригаді тероборони, де став гранатометником.
Як війна починалась, всі були вмотивовані, ну, тому що ворог прийшов якби на твою землю, ну, їх потрібно вигнати. Тоді всьому, ну, швидко всі всьому навчалися. По Ютубу. <laughs> Гранатометні курси по Ютубу.
Що дивились? Боєць каже, спершу з побратимами готувався захищати рідні Дніпро та область, а далі була Донеччина.
Думали, що ворог зайде в Дніпропетровську область, нас якби готували. Ми по різним посадкам, лісосмугам жили, а потім ми попали вже на нуль в бойові дії. Це в августі 22-го року ми зайшли на бойові позиції. І там пробули ми на цих бойових позиціях 2 роки безвилазно.
То були окопи під Вугледаром.
Так, постійно живеш в окопах, ворожі накати постійно. Сидиш в окопах, раз в півроку їздиш додому, потім обратно в окоп.
Вадим каже, пам'ятає один із важких боїв на тому напрямку. Він був успішним, але тоді загинули командири роти.
Ми вступили в бій з ворогом, дві мотолиги розібрали тоді ворожі. Хтось попав в БК танку, танк розірвало ворожий. І, ну, перепугались і не захотіли вести далі бойові дії активні. Кинули дими та розвернулись, не захотіли штурмувати.
А під час служби в іншій роті цьогоріч влітку Вадиму з побратимами вдалося взяти у полон 5 російських окупантів. Боєць згадує, тоді проти наших 4 було 12 їхніх бійців.
Ворог поїхав на нас двома мотоциклами мотокросовими легкими, одна Ніва і одна багі. Общим загальним количеством 12 чоловік. Ну, ми їх розібрали, 6 двохсотих набаранили зразу, а 6 испугались і перебіжали в бліндаж.
Наші хлопці запропонували окупантам здатися.
Ворог прийняв спробу так вийти, вони лягли в поле. Получається, було 6 чоловік, п'ятеро лягло в поле, а один кудись утік, його потім всю ніч наші дрончики ловили, коротше, добили скидами. Ну, а цих 5 чоловік взяли в полон і в обмінний фонд.
Откуда ты?
Хабаровск.
С Магадана.
Магадан и Вязьма, если не.
Я. О, это самый близкий к нам.
А невдовзі після цієї успішної операції Вадима поранило. Один побратим загинув.
Паша, позивний Паштет, Він, ну, ми дуже гарно знайомі, він з моєї сусідньої роти. Гарний хлопчина, кулеметник посада була.
А Вадим отримав кулю в руку.
Куля десь залетіла сюди і вилетіла звідси. В мене 11 годин із-за того, що турнікет був, я приїхав, напухла рука, говорять, у вас типа турнікетний синдром, говорять, і щоб чуть-чуть, і вам би відрізали руку. Ну, мені пощастило.
Врятувати руку допоміг бойовий медик Федір, який був поруч і вчасно послаблював турнікети. Реабілітація тривала 3 місяці. Вадим став обмежено придатним, але повернувся до війська. Нині освоює фах оператора БПЛА.
Якби військо в мене мотивації немає залишити, я тут до кінця, поки ворог не, ну, не, поки ми ворога не переможемо, я звідси не вийду. Якби тепер прийняв рішення, буду з воздуха <laughs> трощити.
Вадим понад усе мріє завершити цю війну і обов'язково створити власну родину. Софія Богуцька, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Йдеш там на